Привіт, любі жінки! Сьогодні у нас акт турботи номер одинадцять. Він не схожий на всі попередні, тому що суто для нашої менталочки, але пов'язаний з попередніми кроками обов'язково. І зараз поговоримо чому. Справа в тому, що наш головний мозок влаштований так, що у нас є сфера наших думок, знань, розумінь, емоційна сфера і сфера тілесності і чутливості. І в нормі наш цілісний мозок працює в повному контакті з собою, своїми відчуттями і емоціями і в контакті зі світом. Але саме під час травматичних подій, стресових подій або тому, що ми частіше захоплені зовнішнім світом, контакт з емоційністю і чутливістю переривається. І свідченням цього є небажання йти в відчуття в тілі, небажання танцювати, небажання повільно ходити, небажання сповільнитись в відчуттях смаку, наприклад. Все, про що ми говорили в минулих кроках. Тому що дуже часто, коли ці зв'язки вже перервані, ми намагаємось піти в внутрішній світ, нічого не відчуваємо, як це не дивно, і нам стає це або моторошно, або нецікаво, або неприємно, і ми все ж таки повертаємось до зовнішнього світу. Або ми стикаємось з неприємними відчуттями, які не прожиті, які блоковані, і теж уникаємо цього контакту. Саме тому всі попередні десять кроків, кожен із них – це ваш маленький акт поєднання, повернення цілісності своєму мозку. Але дуже часто цьому заважають наші плани, думки і незавершені справи. Саме тому кожну суботу я роблю це для себе і вам дуже раджу. Зазвичай це виглядає так. Я беру свій робочий блокнот, і якщо якісь справи з минулого тягнуть мою увагу, щось не вирішено, не завершено, не зроблено так, як хотілося, я знаходжу цьому місце на майбутньому тижні. І планую, коли і що я повинна завершити або зробити інакше. Якщо це неможливо перенести, щось просто не вдалося, я виписую цю справу там, на зворотньому тижні, намагаюсь подивитись, а що доброго мені дала ця ситуація, який основний урок я можу з неї винести. Якщо мою увагу захоплюють майбутні плани, справи, їх дуже багато, і я хвилюю, що можу все не встигнути, то я теж знаходжу їм гарне місце на поточному тижні і даю їм чіткий час і день, коли я планую це вирішувати. Таким чином ми забираємо свою увагу з минулих переживань або хвилювань з приводу майбутнього, коли що встигати, і все ж таки даємо час собі видихнути і заспокоїтись. Спробуйте в суботу робити таке генеральне прибирання для свого мозку, і хай у вас на вихідних буде час до сповільнення і відновлення контакту між всіма трьома центрами мозку.